Номер 422. Обчисліть. Перше. 1 ціла поділити на 13 чотирнадцятих дорівнює. Загальна риска 1 перша. До будь-якого цілого числа ми можемо дописати одиницю, значення числа від цього не зміниться. Значить, помножити на 14 тринадцятих дорівнює 14 тринадцятих. Ми бачимо, що обернений дріб у нас вийшов, коли ми одиницю поділили на дріб. Друге. 1 поділити на 15 сімнадцятих. Так само можемо не розписувати, а одразу написати, що це буде 17 п'ятнадцятих. А 17 п'ятнадцятих – це у нас 1 ціла і 2 п'ятнадцятих. Третє. 1 поділити на 9 чотирнадцятих. Так само одразу можемо записати, що це буде 14 дев'ятих, ціла частина 1 і 5 дев'ятих. Четверте. Одиниця поділити на 17 двадцять перших. Так само це буде 21 сімнадцята. Виділяємо цілу частину. Буде 4 сімнадцятих, 1,4 сімнадцятих. П'яте. 2 поділити на 4 сьомих. Дорівнює. 2 перших, дописуємо одиничку. 2 і 2 перших дорівнює. Якщо ми дописуємо одиничку, значення числа від цього не змінюється. 2 перших помножити на 7 четвертих. 4, 2 скорочуємо на 2, тут 1, тут 2, дорівнює 7 других, а 7 других це в нас 3,1 друга. Шосте. 3 поділити на 15 шістнадцятих дорівнює загальна риска 3, дописуємо одиничку перших, помножити на 16 п'ятнадцятих, дорівнює, скорочуємо, тут 5, тут 1, скоротили на 3, більше нічого не можемо зробити, буде 16 п'ятих, а 16 п'ятих це у нас 3,1 п'ята. Сьоме.
7 поділити на 14 п'ятнадцятих. 7 поділити на 14 п'ятнадцятих дорівнює загальна риска 7 перших помножити на 15 чотирнадцятих. 14 і 7 скорочуємо на 7, тут 2, тут 1, дорівнює 15 других, дорівнює 7,1 друга. Восьме. 6 поділити на 18 двадцять третіх. 6 поділити на 18 двадцять третіх дорівнює. Загальна риска 6 перших помножити на 23 вісімнадцятих. 18 і 6 скорочуємо на 6, тут 3, тут 1. 1 на 23 – 23, внизу 3. Це в нас буде 7,2 третіх. Дев'яте. 3 поділити на 6 сьомих. Дорівнює загальна риска 3 перших на 7 шостих множимо, скорочуємо на 3, тут 1, тут 2, дорівнює 7 других, дорівнює 3,1 друга. Так, наступне десяте. 2 поділити на 7 восьмих дорівнює загальна риска 2 перших помножити на 8 сьомих дорівнює 16 сьомих дорівнює 2,2 сьомих. Одинадцяте. 4 поділити на 10 одинадцятих дорівнює. Загальна риска 4 перших помножити на 11 десятих, скорочуємо на 2, тут 2, тут 5, дорівнює 22 п'ятих, дорівнює 4,2 п'ятих. І останнє, 12. 14 поділити на 21 22 дорівнює 14 перших помножити на 22 21 дорівнює. Скорочуємо на 7, тут 3, тут 2, дорівнює 44 третіх, дорівнює 14,2 третіх. Молодці, завдання виконали.